Я вважаю, що в Україні можлива реформа, якщо буде займатися кожен день цією реформою одна з перших осіб, або президент, або прем'єр-міністр. Кожен день. Просипатись, як це колись один говорив з політичних діячів, відомо, що я зробив для медичної реформи. Тому що ми один раз намагалися порахувати, скільки ж коштує життя людини, і скільки вона, держава тратить на неї, і скільки вона приносить державі, то якщо це зміряти, скільки держава тратить на, на охорону здоров'я, на навчання і так далі, то людина приносить користь В В П держави десь приблизно в три рази більше, ніж на неї тратиться коштів всього суспільства.
Угу. Угу.
Ну, це таку ми методику собі зробили.
Це у співвідношенні з...
Якщо людина здорова, якщо, якщо вона працює, вона приносить державі набагато більше користі, чим держава на неї затрачає своїх.
Да. Угу. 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 А, а в країнах, ну, з якби хорошою медициною, так, так само?
Так і, так і є, так і є. Тому треба зрозуміти, що здорова людина, у якої якість життя після лікування хороша і так далі, вона не вона виліковується, не наступає інвалідизація, дуже вигідна для держави.
Так само. Ага. Угу. Угу. Угу.
Тому будуть лікарі націлені на результат, якщо це буде запроваджено. І е, потрібно сказати, що якщо стосуватись е, медичного страхування, це один із, е, скажімо, одне з джерел, яке може додатково е, забезпечити фінансування. Але у нас держава ще ні разу не сказала, і думаю, страхові компанії, коли з'являться, вони скажуть, вони повинні сказати, скажіть мені, скільки, на якому ми знаходимося світі, як сказав Петро Іванович, чи є у нас достовірна статистика, які інструменти використовуються для того, щоб порахувати вартість послуги, вартість лікарського засобу, чи використовуються нові технології, чи використовуються застарілі технології, що треба міняти, тому щоб відбулася реформа запровадження медичного страхування. Спочатку треба зробити правильний зріз, довідатись, що у нас відбувається, і потім по пріоритетам рухатись.